Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
В першу чергу я хочу привітати наших вболівальників, котрі сюди приїхали. Це перемога теж їхня. Вітаю нашого президента з цією перемогою. Так, по грі дуже класні емоції, ми виграли цей матч. Е, Були проблеми так у першій половині, але сьогоднішня наша третя, четверта четверть була дуже якісною і дуже гарною грою, мені здається. Глядачам теж, я думаю, сподобалася ця гра. Для нас трішки ні, так, але для глядачів так. Вітаю з перемогою і рухаємось далі. Готуємось на завтра.
Були певні гойдалки сьогодні впродовж гри. Е, Як команда реагує на це, яким чином ви намагалися стабілізувати результат, гру і перебіг?
Е, в другій половині, половині ми поговорили між собою, е, розібралися, що ми не так робимо у захисті, так. І ми вирішили трішечки е, надати темпу гри, так. І бачите, ми третю четверть дуже класно забили, пішли у бистрий отрив, так, добре зіграли.
Сергій, скажіть, будь ласка, знаючи, що завтра ви будете грати у фіналі, кого б ви хотіли отримати у суперника, Луцьк чи Дніпро?
Ну, я думаю, що всі, всі думають, що це буде Дніпро, але, як я, я казав вже, це баскетбол, може трапитись все, що завгодно, так, але, скоріш все, це буде Дніпро, так що готуємось до них.
Емоції були на грі, зараз вже трохи полегше. Е, Спочатку я хочу привітати усіх, хто причетен до нашої гри. Е, Для цього е, багато людей приклали руку і е, на нас е, сподівалися. Е, А що по грі, е, по-перше, е, мені е, не подобалась спочатку наша гра в захисті, і ми на цьому провалили як першу четверть, так і другу. Е, Потім ми трошки поміняли у другій половині правила на захисті, і щось вийшло, щось ні, но е, у нас от від захисту піш- пішов напад, і результат на табло.
Попри виїзний статус матчу, сьогодні команда не залишилась без підтримки. Наскільки впливала присутність глядачів, як і Київбаскету, так і вашого сектору активних вболівальників на гру команди?
Так, ми давно грали без болівальників, е, і це дуже приємно. Був е, такий, наче праздник. Е, ми Дуже, як молоді гравці, завелись спочатку, але трошки це нам зіграло злу, злу шутку. І після перерви ми тут трошки стабілізували наші емоції і вийшло те, що вийшло.
Тренер, скажіть, будь ласка, у передсезонному турнірі та у Кубку України ви обіграли всіх суперників Суперліги. Чи немає у вас після цього всього враження, що ви мали бути в елітному дивізіоні цього року?
Ну, це, це хай рішають наші, наші боси. Ми робимо свою справу, ми дуже багато і хлопці гарно працюють, і я їм в цьому допомагаю.
А скажіть, будь ласка, сьогодні Максим Сандул, лідер команди, отримав не найбільші хвилини, які міг. Е, Чому ви вибрали таке рішення лімітувати його хвилини? У чому була
У нас нема лідерів у команді.
Е, Добрий день. Е, які враження? Ми програли. Це кубковий матч, там, де в тебе є одна можливість або виграти, або програти. Це не сезон, який е, продовжується м, е, протягом року. Тут або програєш, або виграєш. Пром- Прометей — швидка команда. Ми десь не впоралися в третій, в четвертій четверті е, з їхнім е, бистрим відривом. І за рахунок цього ми е, програли. У кінцівці десь е, в захисті пропустили. Нам тренер розбирав до, до ігор вчора, сьогодні, але ми десь е, були на куражі, щось забулися і програли м, за, за рахунок наших помилок.
Перша половина була досить контрольованою. З чим пов'язуєш е, такий ігровий спад в третій, четвертій чверті?
Е, я вважаю, що в першій половині ми контролювали, по-перше, свій напад і в захисті допускали менше помилок, були більш сконцентровані. А у другій половині десь не забили свої кидки і е, не змогли захистити швидкий напад.
Спочатку ми і планували, що буде складна гра, ніхто не казав, що буде легка гра з Прометеєм, але сорок вісім штрафних, так, <clears throat> перший раз, мабуть, в цьому сезоні нам дали таку агресію проти нас у нападі, у проходах, так, і десь або хлопці, або не хлопці, там не будемо нічого, бо знову штраф прийде, так, <laughs> буду, буду, буду багато казати. Але програли боротьбу, так, тобто, вважаючи всі плюси, мінуси, там, фоли і все інше, ми програли сьогодні боротьбу. Ми мали виходити більш сконцентрованими на другу половину, так, але потім, коли вже Десь е, Прометей нас догнав по рахунку, так, то вже була рівна гра і заходили в кінцівку. І, в принципі, програли crucial два-три е, підбирання на своєму кільці. Тобто сьогодні просто, що по грі е, дуже важко було грати коротку ротацію. Так, знаєте, в мене є собака, я ходжу з пакетиком, коли виводжу я на вулицю, ходжу з пакетиком, я порядний громадянин і ходжу з пакетиком. От сьогодні хотілося вийти і з пакетиком е, прибрати там за кимось.
Дмитро Олександровичу, скажіть, будь ласка, ваша команда у кубкових матчах проти команд вищої ліги мала неабиякі проблеми. Чи вважаєте ви, що тут мав фактор недооцінки суперника місця?
Сьогодні ні. З селфмейдом може бути так. Ми погано грали. Сьогодні, в принципі, всі були заряджені, сконцентровані. І сьогодні була рівна гра, і ми розуміємо, що Прометей команда рівня Суперліги, так, і я думаю, що вони були б в топ чотири нинішньої Суперліги, так, чотири, п'ять, шість, скажімо так, ось топ шість точно, так, depends of the, дивлячись на інші команди, так, хто, хто як буде укомплектований і так далі. Але, в принципі, як організація, вони будуть в топ шість сто відсотків цього, цьогорічного чемпіонату.
Скажіть, будь ласка, а якщо подивитися у протокол, то побачимо, що е, гравці Прометея виконали набагато більшу кількість штрафних кидків. Звідки з'явилася ця сила?
Та я вже ж сказав, так, я вже сказав, що, ну, або ми погано не вміємо взагалі захищатися, або щось інше. Я ж не можу казати більшого, на жаль.
До ось цього ігрового темпу, рівня інтенсивності команда була готова, який нав'язував вам суперник?
Я думаю, ми були готові, так, ми це тренувалися, ми все за це казали, але те, що домовлялися, працювало в першій половині, ми, в принципі, підготовили, були підготовлені атаки, у нас було всього три втрати за половину, так, у другій вісім, тобто і після цих втрат нам трошки, <clears throat> хоча пишуть, що points from turnovers всього чотири в Прометея, так, але було більше, тому що після цих втрат була, була нормальна організація нападу, так, і я думаю, що десь ми програли на цьому, на тому, що е, погані кидки, так, погано підготовлені кидки. А, звичайно, мені хочеться, щоб був кращий відсоток влучань, е, скажімо так. І після цього ми погано повертались назад, хоча весь тиждень працювали над цим, але десь я так розумію, я ж вже кажу, що деякі люди сьогодні просто плавали, не було їх на майданчику.
Тренере, ви багато років працювали разом з Максимом Сандулом, важливим гравцем Прометея. Чи мали ви якийсь особливий план протидії йому, як проти гравця, якого ви добре знаєте?
В принципі, ні. По... Я не знаю, наскільки Макс просто не вписується в, в загальний рисунок Прометею, я вважаю, так. І ми це бачимо, в принципі, і по сьогоднішній грі два очки. А, тобто команда грає агресивно, швидко, і Макс, він трошки більший, так. І ось, тому до нього так не готувалися. Готувалися більше до цієї, щоб повернутися додому, щоб закрити праву руку. Проход сьогодні віддали знову штук п'ятнадцять, просто проходів праву руку за те, що казали, так.
Тобто, ну, те, що готувались, поки те, що якщо робили те, до чого готувалися, було добре, так? Тобто, але е, ти ніколи не можеш віддати дев'ятнадцять підбирань е, на своєму щиті, так, е, там одинадцять втрат, вісім у другій половині, тобто дуже багато, і ми знаємо, що Прометей біжить після цих втрат, так, намагається легкі очки набувати або фоли, або ще щось, тобто провокувати і собирати, собирати ці фоли. Так і сталося, в принципі, я ж кажу, що кубок один, так, він дістанеться, дістанеться одному. Лише хотіли, звичайно, зіграти в фіналі, але ну, вже як є.